Публічний простір «Гостинний двір» на Кафедральній чотири у Луцьку пошкодили важкою технікою. Голова молодіжного центру «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин каже, торік у серпні волонтери облаштували цей дворик, встановили сцену та лавки, посадили рослини, відчистили бруківку.
Тут був досить такий приємний публічний простір, він був досить затишний. А зараз тут більше нагадує болото. І так само ну, під час цього процесу були пошкоджені наші, наші багаторічні рослини, і так само ну, те, те каміння, яке ми викладали цією важкою технікою. Ну і це було зроблено ну, досить таки брутально.
На одній з будівель був мурал, намальований волонтерами.
Він відображав собі ідентичність цього місця, ідентичність нашого міста Луцька. Наразі його немає, оскільки міська влада без жодних попереджень його зруйнувала.
Громадська організація та міська рада підписали меморандум про те, що жодні роботи на Кафедральній чотири не будуть проводитися без громадських слухань. Любомир каже, волонтери бояться, аби ймовірний власник не переробив усе на свій лад.
Для того, щоб лучани могли ним користуватися. І це така наша позиція була від початку, що ми вимагаємо, щоб публічний простір далі існував, незважаючи на те, хто буде подальшим користувачем гостинного двору, які там будуть далі функції після реставрації.
Будівля, у дворі якої облаштували публічний простір, є пам'яткою архітектури. За законом, якщо хтось її купить, змінювати не зможе, говорить керівник відділу охорони культурної спадщини міськради Олександр Котис.
Там просто не можна, наприклад, щось набудувати, надбудувати чи перепланувати, навіть реконструювати не можна. Немає такого поняття, як реконструкція, яке застосоване до культурної спадщини.
У міській раді волонтери та чиновники домовились про проведення громадських слухань щодо майбутнього гостинного двору Прайзлерів. Керівник департаменту молоді та спорту Володимир Захожий говорить, мурал у дворику був на старому гаражі, що підлягав під знесення.
Мова йде вже не про це, вони абсолютно до цього не мають претензій, бо розуміють, що вони робили його без погодження і, скажімо, ніякої історичної цінності ні будівля, ні той малюнок не ніс. Двір, коли облаштовувався, ми відразу проговорювали, що ми ставимо все нестаціонарно. Коли будуть розпочинатися певні роботи, або коли буде оголошений конкурс на реставрацію цього двору, ну, звичайно, мусимо виїхати. Добре, все погодили, все було нормально, але до недавнього часу.
Представник громадської організації «Будуємо Україну разом» Роман Корчак каже, на зустрічі з міською радою вони дійшли згоди.
Щодо громадської дискусії, яка має відбутися в Луцьку серед лучан, де кожен має висловитися, де мають бути приведені правильні аргументи, як правильно та за європейськими стандартами варто відреставрувати гостинний двір. Мені подобається, що ми багато обсудили щодо самої процедури.
Громадське обговорення цього питання заплановане на двадцять сьоме січня. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.